Вітаю у SunAuraBags, що означає сонячні сумочки. Сьогодні у нас практичне завдання до шостого заняття, де ми в'яжемо ось таку серветочку. Причому використовуємо тільки ті прийоми, які ми вже вивчили. Ланцюжок з повітряних петель і з'єднувальний стовпчик. Це серветочка – це перше ваше в'язання, яке ви будете виконувати. Ви не хвилюйтесь, у вас все вийде, бо я поруч, я в вас вірю.
Ми зв'язали ланцюжок із десяти повітряних петель, а тепер ми маємо їх замкнути в кільце. Для цього, для цього вставляємо гачок в першу петлю, яку ми в'язали на ланцюжку. І з'єднуємо за допомогою з'єднувального стовпчика, так як ми це вміємо. Ось так. На схемах це позначається так. Повітряні петлі такими кружальцями, а з'єднувальний стовпчик хрестиком. Далі ми в'яжемо дві повітряні петлі і знову з'єднувальний стовпчик в наступну петлю ланцюжка. От, в наступну. І знову той самий з'єднувальний стовпчик. Далі ми повторюємо знову дві повітряні петлі і знову в наступну петлю ланцюжка з'єднувальний стовпчик. І далі ми так в'яжемо кожну петельку, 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 поки не дійдемо до початку, де ми замикали це в кільце. У нас вийшла наче така квіточка. Оце кожне дві петлі, дві петлі, дві петлі, і ось так схоже на нашу квіточку. На схемах це відображається ось так. З'єднувальні стовпчики хрестиком, між ними по дві петлі, між ними по дві петлі. Ось так. І переходимо на інший ряд. Що ми робимо? Оці наші дві петлі повітряні на першій пелюстці, в першу петлю ми заводимо гачок і робимо теж з'єднувальний стовпчик. Далі ми робимо тепер три повітряні петлі. Раз, два, три. І всередину наступної пелюстки заводимо гачок всередину наступної пелюстки, ось так. І теж робимо з'єднувальний стовпчик. І так продовжуємо далі. Три повітряні петлі.
І з'єднувальний стовпчик під дужку, під, під дві петлі, що ми в'язали, вони як дужка, і там є у нас така дірочка. От ми просто гачок всю дірочку беремо, перетягуємо ниточку і робимо з'єднувальний стовпчик. Таким чином ми робимо другий ряд пелюсток. Знову три петлі повітряні і також знаходимо цю дирочку під перемичка якби. І в'яжемо з'єднувальний стовпчик і так далі. Ми в'яжемо на кожній пелюстці попереднього ряду, ми в'яжемо нову пелюстку, але вона вже із трьох повітряних петель. І в'яжемо так по кругу до кінця ряду, поки не дійдемо до початку. Після закінчення цього ряду наша робота виглядає ось так. На схемах це позначається так, знайомим нам способом, тобто хрестик – це з'єднувальний, стовпчик три петлі, стовпчик три петлі, і так, поки ми не дійдемо до кінця цього ряду. Наступний ряд у нас буде таким чином, що ми знову в'яжемо наступний ряд пелюсточок, і ми для цього піднімаємося, тобто ми в першу петлю цього ланцюжка на цій пелюсточці в'яжемо з'єднувальний стовпчик, і на наступній теж з'єднувальний стовпчик. Таким чином ми опинились на верхівці цієї пелюстки і можемо тепер знову в'язати наступний ряд, але наступний будуть уже п'ять повітряних петель. Принцип той самий. Заводимо гачок всерединку попередньої пелюстки і робимо з'єднувальний стовпчик. Таким чином, наша пелюстка буде іще більше, ніж на попередньому ряду. І так продовжуємо весь цей ряд по п'ять повітряних петель. І отак гачок під попередню пелюсточку. Таким чином у нас виходить все більше і більше квіточка. От, ви можете пров'язати рядів стільки, скільки вам захочеться. Кожного разу вам треба закінчувати ряд, виходить до його початку, і тут з'єднувальними стовпчиками підніматись на вершечку наступного пелюсточки. І тоді знову в'язати наступну, але вже буде не п'ять повітряних петель, а робіть більше, робіть сім чи вісім.
Після закінчення моя робота виглядає ось так. Ви можете зв'язати ще більшу серветочку. В мене тут пелюстка із семи повітряних петель. Ви можете робити далі і робити дев'ять чи десять. Скільки.
Остаточна наша схема серветочки виглядає ось так. Де тут у нас передостанній ряд ми в'язали по п'ять повітряних петель, потім з'єднувальними стовпчиками піднялись на от макушечку наступної пелюсточки і звідусіль почали в'язати вже по сім повітряних петель.